Я колись написала один віршик, і я хотіла би його через багато років прочитати, так що не судіть дуже строго. Може, комусь подобається. Як в нашому житті буває різне, то любимо ми, то люблять нас, але чомусь гармонії такої так тяжко в світі білому знайти. Колись жила одна наївна леді, яка так вірила в любов, вона гадала, що життя прекрасне, що люди всі хороші і в житті, і з нею все буде так весело і гладко. Як помилялась ти. Час йшов, і ось одної ночі вона побачила його. Це був юнак, а його сині очі так серце юне запалив. Що ж думала моя красуня? Прийшло нарешті то, чого так довго я чекала, про що так мріяла завжди. І в вирій цей, як в омут, полетіла. Не думала вона, не думала, мабуть, що завжди потрібно розумом, не серцем у нашому житті іти. Вона не бачила, ніщо не чула, лиш закохалась, як мале дівча. Але це щастя, що думала навіки, так швидко і так болісно пішло. Чому, навіщо стало жити? Здавалося, пропав усякий сенс. Вона не знала, що робити, як жити далі, може, їй піти до Бога і вклонитись, а може, проклясти того, кого так сильно ти любила, хто стільки у твоїм житті приніс добра, приніс і море сліз, і відпустила. Бог йому суддя. Що ж скажу всім? У нашому житті буває різне. Ми любимо тих, кому не треба ми. Але для чого в світі жити? Якщо ж не задля гідної мети. Хоч мить життя є коротка і щастя часом мало так. Та все ж любіть, любіть, дівчата. І, може, вас полюблять теж.